Я вам розказувала, що я була на фільмі "Потяг в 31 грудня". І знаєте, коли ви не знаєте англійську мову, то ви навіть жарти не зможете зрозуміти. Коли Станіслав Боклан виходить на перон, там був такий епізод, до дівчини, до актриси, молоденька така, вона стоїть на пероні, а там сніг іде, холодно. І він до неї підходить і каже: "Шановна, ви б так не стояли, ви ще така молода, вам ще дітей народжувати". На що вона стоїть, класна така актриса, і каже: "Звідки ви знаєте? А може, я покоління child free?" Child free. Що таке child free? Бо зал, який там був, і моя донька Софія, ми з нею потім про це поговорили, вони не зрозуміли. Гоготала, реготала одна я. I laughed out. Що таке child free? Без дітей. Child – це однина від слова children. Діти, так, child – це дитина. І free – це не тільки безкоштовно, а ще перекладається без. Child free. І потім Боклан сказав: "Ну, чай то в нас free. Заходьте". Вчіть англійську. Наступний урок Phrasal Verbs скоро в анонсі. Enjoy the day.